Ви знаєте, знаєте, як подорожали дрова? Зараз вам розкажу. дві тисячі п'ятсот уже в Одесі продаємо. На чотириста п'ятдесят гривень закупочна ціна здорожчала. Поки ви ще думаєте, купувати чи не купувати, грузимося брикетом. сім тисяч триста тонна. сім тисяч триста тонна брикета, ще стара ціна. Ця людина нам дала таку ціну, тому що ми вибираємо об'єм. Поки ви думаєте, шелухи немає, врожайності немає по соняшнику, а в нас є брикет з опила. Пресований, форма називається Нестор. Отак. Бачите? сім тисяч триста тонна. Думайте і приймайте рішення. Возимо по Київську, е, Одеса-Київ направлення в сторону Одеси. Продаємо, знаходимося ми Великий Дальник. Також може бути Криве Озеро. Надо завчасно подзвоніть, поки машина йде, заїхали, вигрузили, скільки вам треба. Є як в мішках, так і в пакетах. В пакетах по десять кілограмів плюс-мінус там. Обично десять двісті в пакеті. І є в мішках по сорок кілограмів. Так що думайте скоріше, бо ціни на дрова просто вражають. Плюс чотириста п'ятдесят на складочному метрі. Тож вам приймати рішення. Гарного дня.